На днях один горе-блогер е, признався, що, ви знаєте, мені не потрібно закінчення війни. Адже саме на цьому я заробляю профіти, профіти у вигляді популярності, грошей і так далі і тому подібне. Ви знаєте, <clears throat> давайте розберемо ситуацію з нашими офіцерами. Багато з них теж, ну, так само, ну, більшість з них, тобто, теж не сильно заробляло до того, як почалася війна. Ну, і вони стали офіцерами. Один офіцер в нас був, в нього було п'ять років з конфіскацією. Ну, образно кажучи, він з п'ятою точкою голий прийшов до нас в роту. Доволі скромно себе вів, а потім волонтери почали підтягуватись, виходити на нього одна, друга, третя машина, і доволі скоро людина зрозуміла, що на цьому можна непогано заробляти. Інші так само, коли генератори приїхали, з трьох генераторів він два додому відправив. З формулюровкою, що, що мої діти мають без світла сидіти. Ну, то, що пацани там без, напередку без підтримки, і вони гинуть через це, ну, то нікого не колихало. Третій просто-напросто внаглу наживався на смертях пацанів, там ротні каси, так само волонтерка, так само пацани там якісь машини переганяли, да, якщо доволі непогана машина, вона десь зникала з деяким часом. Ну, коротше, до чого це я веду? Що м- ніхто не відміняв прислів'я, кому війна, кому мати рідна. Получається, що коли ми реально гинули, коли ми реально калічилися, наші офіцери всього-навсього дивилися як на нас, як на тушки. На тушки або як на гаманці, з яких сипеться кеш для них. От і все. І повірте мені, коли їм реально почне е, перекривати оце джерело доходів, і вони перші тоді заспівають, що треба закінчувати війну. Якось так.